Чернігів в димовій завісі. Мешканці міста задихаються від густого смогу, який висить в повітрі. Рятувальники кажуть, причина цьому проста – випалювання сухої трави, листя та сміття. Забруднене повітря – це ще півбіди, зазначає Ігор Федоренко. Найнеприємніше, коли вогонь після такого прибирання розповсюджується далі і знищує все довкола.
Тільки за вересень і жовтень ми проаналізували пожежі за вересень і жовтень, то в минулому році таких пожеж в екосистемах, спалювання оце сухої трави, те, що у нас зараз відбувається, було всього-навсього 19. На сьогоднішній день, в цьому році, за вересень і жовтень, у нас зафіксовано 219 таких пожеж, тобто на 200 пожеж більше. 8 жовтня, наприклад, в Ріпкинському районі на околиці СМТ Радуль внаслідок загорання сухої трави вогонь підібрався до селища і охопив кілька житлових будинків та господарчих споруд. Гасіння тривало майже 6 годин.
Екологічна інспекція в області отримує до півсотні дзвінків на день від незадоволених громадян, які скаржаться на задимленість.
Великої шкоди, яка завдається якраз випалюванням сухої трави. Розклеювали. Сьогодні, доки я йшла, вже було 22 звернення з усіх вулиць практично Чернігова. Рокосовського найбільше скаржиться, там Одінцова, вулиця, вся Лісковиця. Хочеться сказати, що в першу чергу заважають сусіди сусідам, да, не дивлячись на те, що поруч є і багатоповерхова забудова. Зараз у нас мобільні групи створені з інспекторів, роблять обхід по всім територіям міста. От сьогодні відпрацювали так само район Лісковиці, ведемо роз'яснювальну роботу. Люди, які мають якісь відхилення.
Проблема в тому, зазначає Валентина Дзюба, що впіймати на гарячому паліїв не так і просто, оскільки у двір інспектор не має права зайти, приватна територія.
Господарка та такий же виключно за дозволом Кабінету Міністрів.
Та якщо впіймався, штрафу не уникнути. За заподіяну шкоду навколишньому середовищу потрібно сплатити штраф для фізичної особи 170-340 гривень, юридична особа на порядок більше – 840-1190 гривень.